Клянусь, я відключаюся від інтернету всього на 9 днів і майже пропускаю вірусний кулінарний лайфхак. Більше ніколи не буду робити перерву, обіцяю. Хоча я, можливо, останній, хто побачив це популярне відео про складання тортильї, я думаю, що я перший, хто засмажив її у вафельниці після згортання. Навіть без вафельниці це відмінний лайфхак. Він рівномірно розподіляє начинку, так що в кожному шматочку відчувається весь смак. Виходить акуратна і компактна упаковка, а начинка залишається всередині тортильї до самого останнього укусу. Дуже рекомендую такий спосіб загортання. Гріти можна різними способами, на сковороді, під грилем або в сэндвичнице. Але я, як завжди, приготував свою в вафельниці і вийшло відмінно. Я підготував тортилью, зробивши один зріз від центру до краю. Потім наповнив її залишками курки гриль, приправлений томатним бульйоном, нарізаними грибами, які спочатку обсмажив у вафельниці, тертою моцарелою і невеликою кількістю руколи, розмістивши кожен інгредієнт в своєму квадранті. Якби я робив це знову, додав би майонез або інший соус, ймовірно, у секції з грибами та куркою. Потім я загорнув тортилью, спочатку склав частину з куркою над грибами, потім цю секцію над сиром, і в кінці загорнув все на руколу. Змастив маслом і засмажив у вафельниці на середній потужності, поки вона не стала виглядати ось так. Вийшов приємний легкий обід і відмінний спосіб розібрати залишки з холодильника. Єдиний мінус такого способу – зменшується площа тортильї, яка контактує з нагріванням, а значить, і хрусткої скоринки буде менше. Але це не критично. Головне не переборщити з начинкою, інакше акуратна упаковка розвалиться, а в цьому і є вся принадність методу. Що стосується начинки, ніяких правил і обмежень. Очевидний вибір брекфаст-роли, як в тому самому тіктоку, тільки не пересмажте яйця, але можна поекспериментувати і покласти залишки болоньєзе, каррі або смаженого рису. Інгредієнти можна попередньо обсмажити в вафельниці, як я зробив з грибами. Я спробував поєднання шинки, болоньї та плавленого сиру, м'ясо теж обсмажило, але я не зробив фотографії. Повірте на слово, було смачно.